Часто на одному з перших місць в сироватках та тоніках ми бачимо, наприклад, пропіленгліколь чи бутиленгліколь. Чи добре це? Ні, не дуже добре, але якщо ваш засіб коштує, наприклад, п'ятдесят гривень, то нічого іншого у складі можна і не очікувати. Але якщо ви купуєте серум, наприклад, від Medic вісім за сто євро чи від Biologique Recherche за двісті п'ятдесят євро з цими складовими, тут в мене виникає справжнє обурення. Невже не можна замінити Propylen чи бутиленгліколь на їх рослинні натуральні аналоги? Я сама виготовляю косметику і розумію, навіщо гліколі додаються у склад. Вони підвищують зволоження шкіри, допомагають активним компонентам проникати глибше в шкіру, слугують як розчинники деяких компонентів, наприклад, ферулова кислота, та покращують сенсорику після нанесення, тобто зменшують липкість і допомагають тоніку чи сироватці швидше вбиратися. Але є нюанс. Propylen та бутиленгліколь – це продукти нафтохімії, тому у власних формулах я обираю їх рослинні аналоги. Наприклад, пентиленгліколь, який має повністю рослинне походження і сертифікований для використання в органічній косметиці. Або пропандіол, який не тільки зволожує, покращує сенсорику, але й дозволяє зменшити кількість консерванту в косметиці. Моя думка, якісні бренди косметики вже давно повинні перейти на натуральні аналоги дешевих синтетичних компонентів, які отримують із нафтопродуктів. Тому обирайте косметику правильно, уникаючи синтетичних гліколів у складі. Або ще краще, навчитися самі робити косметику і самостійно вирішувати, що саме ви будете наносити на свою шкіру. А готові перевірені і відеорецепти з покроковою інструкцією виготовлення косметики ви знайдете на моєму каналі. Підписуйтесь!